Мої дельфініуми. Не все так і погано. Там бур'яни, але ж дельфініуми, яка висота росту, як дерева ростуть. Ось. Шикарно розцвітаються. Ой, он високі які, як дерево. І тільки початок цвітіння. Тільки початок цвітіння. Шикарне. І тут. Аби ще бур'яни не росли, було б красота. А то на одній площі вирвеш, на другій площі вони знову ростуть. Ой, а там уже й вовки бігають. Страх бере заходить на другу площу. Ой. У тому році думала, все, закінчується мій сезон, буду відпочивати, не буду зовсім, уже роботи в мене не буде. А в цьому році роботи ще більше. Хоч і спокою ніде немає, а роботи ж то більше. Ой, шикарно. І це ж тільки початок, а вгору вони он ідуть. І ще скільки ліс. Ось які трьохкольорові зразу. І вони різні-різні, відтінки різні. Ось шикарно. Там і наперстянки далі. Ось голубенькі які, ніжненькі. Що говорить? Всі гарні. Ось колір який. Не можна сказати, один краще, один гірше. Тільки знаю одне, що бур'яни ростуть, і я не знаю, чи я встигну, чи ні. Де щось зробити. Я як перейду на другу площу, вам покажу, так це зовсім.